Сьогодні в цьому відео розпакуємо клавіатуру від MACHENIKE, або ще називають її MACHENIKE. Ось такі коробці поставляється дана клавіатура. Називається ця модель K шістсот S, механічна клавіатура. Коробка така проста, але стильова. Давай розпакуємо, подивимося, що всередині. Навіть заморочились, зробили таку плівку пломбу, типу, якщо розпакував, вже буде видно. До речі, якщо ти хочеш е, придбати цю клавіатуру, можеш звертатись до мене, я посилання обов'язково залишу на цю клавіатуру. Ось так вона запакована. Зразу все в одному пакеті, пінопласт всередині, клавіатура захищена. Ось так виглядає дана клавіатура синього кольору. Дизайн незвичайний, в очі зразу кидається цей верхній такий виділений блок. В принципі, по суті, тут, що я бачу, напевно, індикація буде. І написано, що це клавіатура MACHENIKE. І в цілому, в принципі, по дизайну клавіатура, скажімо так, ну, не схожа на більшість клавіатур, які я тестував, які робив огляд. Так, давай подивимося, як вона виглядає з задньої частини корпусу. Напівпрозорий корпус, видно плату, внутрішні елементи. А зразу тут є ю ес бі донгл, він схований в корпусі. Це, до речі, дуже добре рішення, що виробники стали робити, щоб донгл ховався. Підключення клавіатури йде посередині ю ес бі сі. Так, давай ще з передньої частини поглянемо на цю клаву. Ось так вона виглядає збоку. Збоку тут також є переключення режимів два і чотири, є переключення на Bluetooth і кабель. Так? Якщо на Bluetooth включити, то відповідно можна під'єднати її до любого девайсу. Ось так запустилась підсвітка. Ну, зараз її не сильно видно через те, що тут пі бі ті кейкапи, просвічується вона навколо кейкапів. З задньої частини трошки є свічіння також. Якщо подивитись збоку, збоку не сильно просвіщається. От, але такий, ну, дизайн реально цікавий. Якщо по підсвітці, по коригуванню, от яскравість можна поставити більше. Достатньо яскрава підсвітка, ну, цього достатньо, і в темноті вона буде виглядати гарно. Так, тут індикатор, я казав, світиться. Те, щоб мерехтить, це мерехтить вона на відео, вживу, відповідно, мерехтіння цього немає. Тут є індикація, що йде підключення, може до, спарюватися до твого гаджету. Горить Bluetooth. Якщо переключити в два і чотири, то, відповідно, індикатор має загорітись також. Так, що під... О, жовтим індикатор блиме, що готовий до підключення по донглу. Ну і по кабелю ти по центру можеш клавіатуру підключати. На задній частині корпусу є ніжки, чотири ніжки, на яких клавіатура буде стояти, якщо це буде пряме положення. Ніжки достатньо зроблені якісно, хороша резина, відчувається це тактильно. Двохярусні ніжки є великі і маленькі. Теж мають резиночки, ось можеш подивитись.
Механізм працює добре, нема такого відчуття заїдання. Ніжки, я думаю, що будуть себе показувати дуже гарно. Так, а, навіть помилився, не чотири, а п'ять ніжок навіть по центру. Кабель ти можеш вивести посередині, можеш вліво або вправо, є канавка для цього, і це теж хороше рішення. Якщо ти любиш такі напівпрозорі клавіатури, то дизайн даної клавіатури ти оціниш, вона реально виглядає незвично. В комплекті йде пулер для кейкапів, для свічів, такий маленький, сам свіч, свічі Purple. Є ось така інструкція до клавіатури. І, відповідно, кабель резиновий білого кольору з роз'ємом ю ес бі сі і ю ес бі ей. Довжина тут стандартна до двох метрів. Заодно оцінимо зараз сам кейкап. От, до речі, тут достатньо довго так влазить цей пулер. Так, ось так виглядає кейкап всередині. Товщина стінок, ну тут така, скажімо, середня. Я б не сказав, що прям якість кейкапа дуже-дуже крута, але в цілому якість нормальна. Якщо поприжимати пальцем, то ну, пластик, ну, ледь-ледь він трошки гнеться, але якість його е, тактильно відчувається хороша, е, плюс структура в нього така гарна, він трошки шершавий, не прям так, що палець ковзав, але і, відповідно, не відчувається е, сама структура. В принципі, виглядає кейкап гарно. Подивимося, як виглядає цей кейкап. Ось. Можна також побачити товщину стінок. Ну, в маленьких, відповідно, тут нічого не гнеться, тому що тут площа менша. Відповідно, це питання пробілу. Всередині, що можна зразу побачити? Є е, піна під пробілом, і, відповідно, якщо подивитись на самі стабілізатори, то є змазка заводу, і це дуже-дуже добре. Відповідно, тайпінг-тест і продемонструю, як працюють стабілізатори в кінці відео. А зараз подивимося, що там всередині, знімемо свіч тим же ж пулером, який йде в комплекті. От, досить легко знявся. Так, у нас іде тут е, свіч на п'ять пін, ось так він виглядає. По натиску, ось так він натискається. Ну, досить приємно так він натискається і по, скажімо, по звуку, і по рівню шуму також гарно. Якщо подивитись на клавіатуру всередину, то е, підключення можливості, звичайно, тут є і три, і п'ять пін. Е, діод знаходиться зверху. Ну, тут, якщо для тебе важливо, так, для когось знизу, для когось зверху. Якщо подивитись в сам корпус, то піну він видно під, під пробілом, але не видно шумки між платою і плейтом. Якщо подивитись тут, в розріз корпусу, ну, по ідеї вона там є. Ось це плейт металевий і це плата. І там повинна бути шумка. На дні корпусу, якщо подивитись, сама плата є, шумки немає. В принципі, Це завжди можна легко поправити, якщо потрібно, прокласти один слой шумки, але тут, відповідно, ефект того, що це прозора клавіатура, і це треба враховувати, бо ну, це фішка така, щоб було видно плату, всі, всі елементи всередині. От, стосовно, в принципі, враження по клавіатурі дуже хороше. Давай зараз протестуємо, наберемо текст, ну і, звичайно, подивимося, як вона в наборі.